Взагалі метаболізм заліза в нашому організмі доволі цікавий, тому що залізо воно може всмоктуватись з кишечника в кров, але воно ніяк не може покидати цю кров. Воно там буде плавати, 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 аж до того моменту, доки в нас не відбудеться якась кровотеча. І запам'ятайте, що один основний такий метод виведення заліза з організму – це кровотеча. По-іншому залізо ніяк не може покинути кровообіг. І так, тому організм повинен чітко контролювати, скільки заліза ми всмоктуємо з кишечнику. Тому що якщо ми будемо всмоктувати дуже багато заліза, то у нас може бути отруєння залізом, ну не в тому смислі, що прямо отруєння, а в нас може бути дуже багато заліза в крові. А ми потім поговоримо, чому дуже багато заліза в крові – це токсично. І так, значить, залізо потрапляє в наш організм в основному у вигляді ферум 3+. Зараз ми бачимо, він у нас на зображенні такий сіренький, це у нас ферум 3+. Чому він сіренький? Тому що він пасивний, він неактивний, він не розчиняється в воді, він не взаємодіє з ніякими білками. А значить, якщо він не взаємодіє з білками, ми не можемо його всмоктати, тому що для всмоктування нам потрібні білки, білки-транспортери. І, відповідно, нам цей ферум 3+ потрібно якось перетворити в його активну форму. Тому на апікальній мембрані ентероцита, апікальна мембрана ентероцита – це та поверхня мембрани, яка обернена в просвіт кишечника, тобто це там, де у нас знаходяться ворсинки, мікроворсинки, у нас є білок, який називається Д-цитохром Б. Цей Д-цитохром Б має як кофактор вітамін С, аскорбінову кислоту. Аскорбінова кислота є донором електронів, тобто вона може віддавати свій електрон, якщо комусь <laughs> потрібен цей електрон. Д-цитохром Б забирає електрон від аскорбінової кислоти, і ось цей електрон він перекидує на ферум 3+, і в результаті у нас створюється ферум 2+. Ну, зрозуміло, у нас було 3 плюса, ми додали один мінус, у нас утворилось 2 плюса, логічно. Тобто у нас відновлюється ферум. І ось цей відновлений ферум, ферум 2+, він є активним. Він розчинений у воді, він може взаємодіяти з білками. І відразу скажу, що пацієнтам, у яких анемія, схильність до анемій або, можливо, якісь інші проблеми з залізом, їм разом з залізом призначають вітамін С. Якраз за рахунок того, що вітамін С допомагає всмоктувати залізо. Далі, цей ферум 2+ за допомогою спеціального білку, який називається ДМТ1, це транспорт двохвалентних металів. Зараз ми бачимо назву його на англійській. За допомогою цього білку наш ферум потрапляє в ентероцит. В ентероциті у нього є два шляхи. По-перше, давайте поговоримо про те, як ферум виводиться з ентероциту в міжклітинну речовину. На базолатеральній мембрані ентероцита у нас є білок, який називається феропортин.
За допомогою цього білку ферум просто покидає клітину. Особливостей ніяких тут нема. І цей ферум потрапляє в міжклітинну речовину. Далі. В міжклітинній речовині, знову ж таки, в цьому феруму нема чого робити. Тому, знову ж таки, на базолатеральній мембрані ентероцита у нас є білок, який називається гефестин. Цей білок – це протилежне до децитохрому Б. Тому що гефестин, він навпаки забирає електрон від феруму 2+. У нас було 2 плюса, ми забрали ще один мінус, у нас утворюється 3 плюса. Тобто ферум окислюється. І у нас створюється ферум 3+. І ось цей ферум 3+, він потім чіпляється на білок трансферин. І білок трансферин – це саме те, що транспортує ферум. Трансферин, транс, зрозуміло, ферин, ферум, залізо. Логічно, трансферин. І, в принципі, у такому вигляді ферум буде транспортуватися у нашому організмі. Тепер трохи про клінічне значення всієї цієї штуки. Трансферин, він, в принципі, синтезується печінкою. І зрозуміло, що якщо у пацієнта анемія, то нам потрібно якби виміряти рівень трансферину, тому що цей трансферин транспортує залізо. І, зрозуміло, від рівня трансферину, в залежності від рівня трансферину, ми зможемо зрозуміти, як у пацієнта взагалі з залізом. І можемо зрозуміти, чим викликана анемія. Якщо заліза багато, то зрозуміло, що анемія викликана якимось порушенням там на рівні ферментів, а якщо заліза мало, то це залізодефіцитна анемія. Так ось, стосовно трансферину, нам потрібно ураховувати не кількість трансферину, тому що трансферину може бути дуже багато в крові, але у пацієнта все рівно залізодефіцитна анемія. Заліза мало, але трансферину багато. Нам потрібно ураховувати насичення трансферину цим залізом. Якщо у нас багато трансферину, але мало залізу, трансферин не насичується. Якщо трансферина багато і в нас багато заліза, то відповідно трансферин насичений. Тому запам'ятайте, нам потрібно ураховувати насиченість трансферину залізом. В принципі, з цим розібралися. Ну, в принципі, зараз коротенько скажу. Трансферин потім прямує до клітин, це особливо стосується клітин печінки та еритробластів, ну, всіх оцих клітин еритропоезу. І на поверхні цих клітин у нас є рецептор до трансферину. Трансферин зв'язується з рецептором. І потім у нас відбувається рецептор-залежний ендоцитоз, тобто рецептор просто поглинається клітиною, а разом з рецептором поглинається трансферин. І потім там відбуваються всякі реакції, і цей ферум відчеплюється від трансферину, і вже цей ферум може бути використаний для потреб клітини. Ось так. Далі.
Тепер, як я сказав, у феруму два шляхи, ми розібрали один, тепер розглянемо ще один шлях. Якщо ферум не потрібно транспортувати з клітини з ентероцита в міжклітинну речовину, то цей ферум ми будемо утилізувати. Чому нам не потрібно транспортувати ферум в міжклітинну речовину? Тому що його і так уже там багато. У нас буде перенасичення. Так ось, якщо у нас таке відбувається, то в нас є білок, який називається ферритин. Ферритин, ми бачимо на зображенні, це така ніби як повітряна кулька. І за допомогою спеціального каналу ферум потрапляє в цю повітряну кульку. І ось цей ферум, він буде просто тут накопичуватись, накопичуватись і накопичуватись. І раніше вважали, що ферритин – це ніби як депо для феруму. Тобто, якщо у нас в моменті феруму достатньо в крові, то ми його просто зберігаємо як у вигляді ферритину. І потім ми можемо цей ферум викрасти з цього ферритину і відправити в кров. Але видається, що це не так. Ферритин – це метод утилізації зайвого заліза. Залізо з ферритину, воно не може бути використане. Якщо воно зв'язалося з ферритином, то, скоріш за все, воно вже все. Воно не використовується ніяк. Чому? Тому що ферритин зв'язується з залізом дуже-дуже міцно. І для того, щоб вивільнити це залізо від ферритину, нам потрібно взагалі перетравити цей білок. І організм таким не буде займатися, тому що для цього нам потрібні лізосоми. Це, в принципі, доволі таки енергоємкий процес, тому це не дуже енерговигідно організму. Нам потрібно розбити цей повністю ферритин для того, щоб вивільнити від нього залізо. Тому ферритин – це просто як метод утилізації заліза. І чому? Тому що ентероцит, він живе 5 днів, ну там максимум, можливо, неділю. Це не важливо. Ну, але в нього час життя, ну, невеликий. Відповідно, з часом у нас цей ентероцит, він просто відшаровується, відпадає від стінки нашого кишечнику. І разом з ентероцитом у нас в ентероциті знаходиться цей ферритин, ентероцит відпадає, і разом з ентероцитом, відповідно, у нас відпадає цей ферритин. І потім цей ентероцит разом з цим ферритином і з залізом виводиться з організму. Ось, в принципі, і все. Далі. Тепер як це все регулюється? У нас є білок, який називається гепсидин. Гепсидин, він виділяється печінкою. Як він виділяється печінкою? В печінці є спеціальні білки. Ці спеціальні білки, вони зв'язуються з залізом. Якщо заліза дуже багато, буде багато дуже зв'язаних білків. І ось ці білки, вони ніби як сенсори до заліза. Якщо є залізо, вони зв'язуються з залізом, утворюється комплекс. Цей комплекс з білку і заліза прямує в ДНК, ну, до ядра. І там у нас відбувається процес транскрипції, стимулюється процес транскрипції певних білків, певних генів, так? І одним із таких білків у нас буде якраз білок гепсидин.
Тобто у відповідь на підвищену кількість заліза в крові у нас активуються певні білкові комплекси, і ці певні білкові комплекси в печінці стимулюють синтез білку гепсидину. Гепсидин виходить з печінки, потрапляє в кров, прямує до ентероцитів. Далі. На ентероциті є спеціальний рецептор, і цей гепсидин зв'язується з цим рецептором. У нас відбувається, активується каскад реакцій, і неважливо, які там реакції, важливо, що в результаті всіх цих реакцій у нас пригнічується білок феропортин. Тобто у нас залізо більше не може транспортуватись в міжклітинну речовину, тому що у нас заліза і так уже багато. Так? Пригнічується феропортин, залізо більше не транспортується в кров, бо в крові і так цього заліза багато. Це добре. Далі. У нас стимулюється білок феритин. А це означає, що ферум буде накопичуватись в клітині, але у вигляді зв'язаному з білком феритином. І потім цей комплекс білку феритину з залізом просто відшаровується разом з нашим ентероцитом, і таким чином ми виводимо зайве залізо з нашого організму. Точніше, попереджуємо всмоктування зайвого заліза. Далі, чому я тут зобразив ще інтерлейкін? Тому що інтерлейкін, він виділяється, як правило, у відповідь на бактеріологічні агенти. Ну, на бактерії. На бактерії. Якщо у нас там якщо людина інфікована бактеріями, то імунокомпетентні клітини починають виділяти інтерлейкін. Цей інтерлейкін прямує в системний кровообіг і зв'язується з рецептором на поверхні ентероцита. І знову ж таки, у нас пригнічується феропортин, але стимулюється феритин, тобто ми не всмоктуємо залізо. Чому? Тому що бактерії дуже залежні від заліза. Для того, щоб бактерії росли, їм потрібно багато заліза. І таким чином організм ніби як захищає себе від росту бактерій. Ось така ніби антибактеріологічна дія. Ось. Далі ще стосується це все еритропоезу. Що стосується еритропоезу? Ми знаємо, нирками в нас виділяється еритропоетин. Еритропоетин прямує в кістковий мозок, червоний кістковий мозок, і там він стимулює еритропоез. У нас відбувається еритропоез, у нас створюються еритробласти, попередники еритроцитів. І ось ці еритробласти, вони виділяють еритроферин. Що робить еритроферин? Еритроферин прямує знову ж таки до нашого ентероциту, але тут не зображено, я забув. Тут не зображено, але еритроферин має зовсім протилежні ефекти до гепсидину. Тобто у нас буде пригнічуватись білок феритин, але в нас буде стимулюватись білок феропортин.
Пригнічується ферритин, стимулюється феропортин. Чому? Тому що якщо у нас відбувається еритропоез, значить нам потрібно більше гему, значить нам потрібно більше заліза. І, відповідно, нам потрібно більше всмоктувати заліза. Ну і ось так. Далі, що стосується інтоксикації заліза, є таке стан, це не захворювання, це стан, який називається хемохроматоз, або ж гемохроматоз. Гемохроматоз – це стан, коли дуже багато заліза в крові. І чому залізо взагалі токсичне? Тому що є така реакція, яка називається реакція Фентона. Що це таке? Як ми бачимо, зараз у нас є зображення, у нас є H2O2, тобто пероксид водню, і в нас є залізо. Неважливо, яка там форма, ферум 2+ чи ферум 3+, неважливо. І в результаті всієї цієї реакції Фентона у нас утворюються вільні радикали. Зараз ми бачимо, у нас є OOH з зайвим електроном, і в нас є просто OH з зайвим електроном. Чому це погано? Тому що ось ці зайві електрони, вони можуть втікати на інші білки. Тобто, наприклад, ось цей OH зайвим електроном може прямувати до ДНК, до білків, до ліпідів, але зрозуміло, що найстрашніше це якщо у нас відбувається з ДНК. Якщо ось цей OH віддасть свій зайвий електрон на ДНК, у нас порушується структура ДНК, а це означає, що у нас підвищується ризик розвитку пухлин, тому що якщо клітина не спіє відреагувати на порушення, на пошкодження ДНК вільними радикалами, то це ДНК воно потім буде використане для процесів мітозу, ну, процесів реплікації, а потім і для мітозу. І таким чином у нас утворюється клітина з неправильним набором ДНК, відповідно, у нас утворюється мутована клітина, яка може потім стати пухлиною. Ось так. Тому дуже багато заліза – це недобре. Ось. І ще варто сказати, що є така теорія, що залізо пригнічує всмоктування цинку. В принципі, це правда, але я поки що не можу зрозуміти, за яким механізмом це працює. Можливо, якраз за рахунок цього дивалентного транспортеру металів, тому що цинк двохвалентний, що залізо двохвалентне, і залізо, можливо, пригнічує всмоктування цинку. Але знайте, що залізо пригнічує всмоктування цинку. Поки що я не вияснив прямо за яким механізмом, але для того, щоб бути в курсі, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, я, як виясню, це обов'язково напишу. Ось. А на цьому, в принципі, ми закінчуємо. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався такий формат відео, то залишайте якісь певні реакції, я буду продовжувати такі короткі розмовні відео.